Всякоє дихання да хвалить Господа. Хваліте Господа з небес, хваліте Його вишні, Тебі подобає піснь, Боже. Хваліте Його всі ангели Його, хваліте Його вся сили Його, Тебі подобає піснь, Боже. Хваліте Його сонце і луна, хваліте Його вся звізди і світ, хваліте Його небеса небес, і вода яже превише небес, да восхвалять ім'я Господнє. Яко той рече і биша, той повелі создашася, постави я во віки во вік віка, повеління положи і не мимо йде. Хваліте Господа земли, змієм і вся бездни, огонь град сніг голоду бурень, творящо я слово Його, гори всі холми, древа плодоносна і всі кедри, звірі всі скоти, гади птиці пернати, царі земсі всі людіє, князі всі судді земсії, юноші, діви, старці всі на тебе да восхвалять ім'я Господнє, яко вознесеться ім'я Того єдиного, і сповідання Його на землі і на небеси, і вознесе рог людей своїх, і всім преподобним Його, синовом Ізраїлевим людям приближаючимся Єму. Воспойте Господеві піснь нову, хвалення у церкві преподобних, да возвеселиться Ізраїлю сотворшим Його, і синові Сіони возрадується о царі своєм, да восхвалять ім'я Його в лиці, тимпані псалтирі да поють Єму, яко благоволить Господь людях своїх, і вознесе кроткие во спасение. Восхваляться преподобні во славі, і возрадуються на ложах своїх. Возношення Божі гортани їх, і мечі обоюдоострі в руках їх, сотворити мщення во язиці, обличення в люди, св'язати царі їх пути, і славний рушними окови желізними.